Всім привіт, Артем Кобра дві тисячі п'ятнадцять, і сьогодні у нас розпакування е, ган, е, кубіка Рубіка від фірми Gan. Ну. Це нам така поставка йшла в подарок. Кубик цей десь коштує півтори тисячі гривень. Не знаю, чому він такий дорогий. Зараз подивимось. Я трохи чув про цю фірму, він на магнітах, походу. Та, та шучу, я все про цього кубіка знаю, шучу я. Так, відкриваємо. Таке відчуття, що я iPhone відкриваю, а не кубіка Рубіка. Ось така верхня кришка. Тут намальований цей кубик. Так. Кубик іде в такому кейсі. Такий собі. А, воно. От то треба натиснути на кейса, і він уть відкривається. Кубика Рубіка я вмію збирати. Зараз. Воно в мене навіть диплом є за перше місце в школі. Я перший зібрав е, по кубіку Рубіку. У мене навіть диплом є. Однокласникам своїм передаю привіт. Так. Ходить він легенько. Смир. До речі, е, е, якщо хочете, можете писати в коментарях, я можу зганяти обучалку, може бути, я вам зніму обучалку, як складати кубіка Рубіка. Ходить він, до речі, так добре. Так. Такий кейс броньований. Це, до речі, от то, щоб... От то, щоб цей, во, щоб не збивалися по ходу угли, от тут така стоїть резиночка. Ну, все добре. А, до речі, напевно, на цю приставку можна його отаку поставити. Кубик Рубік. Ну, до речі, тут на кейсі, не знаю, чи вам видно, ну, воно тут ще теж є. Також є. Так, ще якась тут загадоч... ще якась тут загадочна коробочка йде в комплекті. Що ж в ній тут лежить? Тут лежить інструкція, як його сказати. Правда, мені кажеться, тут чорт голову зломить, мені кажеться. Інструкції.
Господи, тут, тут реально чорну корову я вам по секрету скажу зробити. От що це таке, поясніть? Мені я більше люблю складати по відео, до речі. До речі, написано, що це за марка. А, фіг там написано, яка це марка. Е, ну, до речі, можете сфотографувати, перейти на офіціальний сайт Gan. Тут показується, як там що ходить. Короче, бумажка така. Так, далі у нас тут іде мішечок фірменний. Такий він приятний, до речі, на ощупь. Але трохи воняє він, якщо чесно. Скажу, не, не знаю чим. Отакою можна його затягнути. Зараз я, зараз я положу кубик. Пропав кубик. Отаку собі взяв і пішов з кубиком. Так, ми одвлеклися трохи. Такий кубик. Ту-ту-ту. Ой, господи. Ой, господи, ЧП. Далі. Я повернуся. Тут такі. Ай, я тут ЧП произошло. Коротше, напевно, як ви вже зрозуміли, це змінні гаючки, які мене всі роз, роз, розсипалися. Зараз я їх складу. Так, я вже все склав. Бо вам, напевно, би інтересно дуже було дивитися, як я це, як я це все складав. Не знаю, чи як це воно так все випало, я не знаю. Ось тут кришка така, теж написано Gan. І це е, ті, як їх, гайки для е, того, щоб можна було розколити свій кубик. Воно тут береться, знімається люба кришка. Розміш... Розміщався, блін. Може, я це зніму. Хрен там, блін.
О, отако береться люба кришечка, знімається, от то стоїть гайка швидкості. Тут зараз я гляну. Тут, до речі, що на інструкції написано, показується, де який рівень скорості гайки. Скорості гайки. І це, і це вже от тут, походу, стоїть максимальний рівень, сразу же вже тут стоїть. Ось таке. У мене тут є, коротше, першої скорості, другої, третьої і четвертої. А зараз тут у мене четверті стоять. А це не знаю, якась лишня вона осталася у Gan. Оказується, не так важко було його відкрити чи закрити, блін. Ай, господи. Боже. Як його відкрити, поясніть мені. Псу закрити. Yes. Ось така ще раз кришечка, так кіт типа соти. Ну, типа закручується, що? Я його не розкрутив. А саме. Так, давайте складемо його. А ні, давайте я це я всередину положу. Так, отак от. Можна таку поставити. Фотозонку зроблю. Ось таку, коротше, ось така комплектація його. А, це інструкція. На інструкцію я не можу. Коротше, ось така інструкція. Вона така, її вже так ті китайці жали, чи хто цього Gan випускає, я не знаю, що вже вона воно порвалася все. Скручу можу. Так. Ну, ну, така дочка думала вигляді. Домкрат получився.
Ну і що, ви були на каналі Артем кобра дві тисячі п'ятнадцять, ставте лайки, підписуйтесь на канал, до побачення. І як, знімати мені обучалку чи ні? Пишіть у коментарях.